Нові правила внесків учасників до додаткового капіталу ТОВ. Президент підписав закон. двадцять п'ятого серпня двадцять п'ятого року підписано президентом Зеленським закон від тридцять першого нуль сьомого двадцять п'ятого року за номером сорок п'ять шістдесят чотири. Раніше це законопроект номер тринадцять нуль нуль два про внесення змін до статті дванадцятої Закону України про товариства з обмеженою та додатковою відповідальністю щодо забезпечення можливості створення додаткового капіталу товариством та внесення учасниками товариства внесків до додаткового капіталу товариства. Закон розроблено з метою доповнення закону про ТОВ положенням щодо можливості. Це створення у ТОВ додаткового капіталу, який є окремим інститутом від інституту статутного капіталу ТОВ, та залучення інвестицій у формі внесків учасників у додатковий капітал ТОВ без зміни розміру статутного капіталу ТОВ та зміни часток учасників ТОВ. А саме прописано, що окремо від статутного капіталу товариства статутним Статутом товариства може передбачатися створення додаткового капіталу товариства за рахунок внесків його учасників. Внески до додаткового капіталу товариства вносяться учасниками без зміни номінальної вартості чи зміни розміру статутного капіталу товариства. У рішенні загальних зборів учасників товариства про залучення внеску до додаткового капіталу товариства визначається розмір такого внеску. Внеском учасника товариства до додаткового капіталу товариства можуть бути гроші, цінні папери, інше майно, якщо інше не встановлене законом. Досі законодавство не передбачало норми щодо додаткового капіталу в ТОВ, на які інвестори могли б покластися без жодних заперечень та отримати юридичні висновки. Без застереження про можливі ризики, пов'язані з прогалиною в корпоративному законодавстві щодо внесків до додаткового капіталу, яка є нині. Законодавчі акти корпоративного права багатьох країн включають норми, що регулюють відносини, які стосуються або є еквівалентними до внесків до додаткового капіталу ТОВ, як це передбачено законопроектом тринадцять два нуль два. Тож у інтересах України було, щоб українські та іноземні інвестори мали механізми та вибір здійснення інвестиційних транзакцій в межах української юрисдикції. І це дозволить не лише активніше залучати інвестиції у ТОВ, але й потенційно збільшувати валютні надходження в Україну, вважають автори законопроекту. Закон набере чинності з дня наступного за днем його опублікування.